Вітаю вас, шановні друзі! Ви дивитесь проект «Прайм-тайм» на Першому міському. Моє ім'я Микола Малкович. Як завжди, про цікаві актуальні події для нашого міста говоримо в рамках нашого ефіру. І ось е, така новина, що Кривий Ріг цьогоріч прийме участь у загальноєвропейському флешмобі WORK IT OUT двадцять двадцять два вже вчетверте. Тож, про те, що собою являє цей конкурс, хто буде приймати участь, як пройшли минулі роки для Кривого Рогу, нашого рідного міста, і, власне, хто є організатором, будемо спілкуватися у цій студії. Але перш за все хочу, як завжди, подивитися разом з вами сюжет від наших кореспондентів.
Два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Together we stand, the values we share now.
Вже четвертий рік поспіль Кривий Ріг, як єдине місто в Україні, що входить до асоціації «Європейський маршрут індустріальної спадщини», бере участь у танцювальному конкурсі WORK IT OUT. Для дванадцятирічного Івана участь у такому масштабному флешмобі перша. Вже сім років хлопчик займається танцями у народному колективі «Жарт», що у П К «Північний». Хоча для Івана звичніша фолк-хореографія, танцювати сучасний танок також сподобалося.
Мені подобається цей танець. Взагалі мені подобається займатися танцями. І мені подобається цей флешмоб. Я відчуваю гарні почуття за те, що я можу прийняти участь в європейському конкурсі.
Цьогоріч до флешмобу залучили сорок вихованців з танцювальних колективів Палацу культури «Північний». Усі діти віком від семи до п'ятнадцяти років. У дві тисячі двадцять першому Кривий Ріг зі своїм танком на європейському конкурсі серед семи країн виборов почесне друге місце. Проте зараз наше місто націлене тільки на перемогу.
Кривий Ріг входить до європейського маршруту індустріальної спадщини, єдине місто, яке входить в цей маршрут. І кожного року ця організація проводить флешмоб, який називається WORK IT OUT, для того, щоб залишити, залучити молодь до спільного танцю. Мета – привернути увагу молоді до збереження індустріальної спадщини, яка є в Європі і в тому числі в Україні.
До вісімнадцятого вересня усі країни-учасники повинні надіслати відеоролики із танком організаторам конкурсу. Переможців танцювального флешмобу обиратимуть за кількістю вподобайок під відео на офіційній сторінці Асоціації «Європейський маршрут індустріальної спадщини». Проголосувати за наших співвітчизників можна буде до жовтня. Маріола Акуліч, Борис Торохтій, Перший міський.
Ну що ж, друзі, відбулося таке невеличке знайомство наше з вами з учасниками цього флешмобу від Кривого Рогу. Ну а зараз поговоримо більш детально про організацію цього заходу з Ганною Літвінчук, начальницею відділу розвитку туризму Інституту розвитку Кривого Рогу. Вітаю вас, пані Ганно.
Вітаю, вітаю.
Так, ну вже в четвертий раз Кривий Ріг приймає участь у даному флешмобі. Якщо я не помиляюся, він е, був єдиним українським містом і залишається єдиним українським містом, так?
Так, так.
Індустріальним, я маю на увазі, ось таким з, таким, з такою великою дійсно спадщиною, як у нас є. Е, скажіть мені, будь ласка, як виступи нашого рідного міста, е, скажімо так, відзначилися у минулому році?
Ну, дійсно, ми в минулому році зайняли друге місце, і це до нас, для нас таке дуже велике досягнення для Кривого Рогу, тому що, в принципі, в організації «Європейський маршрут індустріальної спадщини» місто входить з дві тисячі вісімнадцятого року. І от кожного року ми приймаємо участь і, ну, я думаю, що кожного року там кра-, краще готуємося. Ну і підтримка, звичайно, відчувається з кожним роком все більше. Це вже такий флешмоб впізнаний в Кривому Розі. Ну і будемо намагатися, щоб в Україні ширше змогли підтримати нас як єдине місто, яке представляє цього року Україну.
Угу.
І для нашої країни, я думаю, що це дуже важливо представити себе на європейській такій от платформі.
Угу. Скажіть, будь ласка, на вашому досвіді також цікаво, чи важливо спостерігати за такою кількістю суперників і дивитись, хто що з них приготував ще?
Звичайно, дивишся, порівнюєш десь, розумієш, десь там краще, десь щось для себе підкреслюєш, щось нове. Знову ж таки, досвід Європи і от асоціації у локаціях ревіталізованих, які входять до маршруту індустріальної спадщини. Тобто це абсолютно різні локації, індустріальні об'єкти, які вже або зачинені, або ландшафти, які вже промислові не використовуються. І е, на базі цих об'єктів влаштовують танці, да, спільні танці. І, ну, бачиш, ну, приглядаєшся, як, можливо, у нас би, можливо, було б там зробити там, от, там мрія, можливо, копер-шахти якийсь переобладнати в там, якийсь арт-об'єкт, можливо, або як у, ну, в Польщі дуже багато ресторанів там біля, ну, прям в копрі шахти, або на вершині, або в самому приміщенні.
Угу.
Якісь радіолокаційні системи, да, і там, ну, танцюють діти, знову ж таки, це, ну, і промисловість вражає, навіть якщо вона, ну, зупинилася, не, не працює, все ж таки різні елементи, конструкції, це все
наша індустріальна спадщина.
Угу. За кордоном взагалі дуже розвинений такий від е, переобладнання подібних локацій, так, на якісь місця дозвілля для людей, тобто місця якихось загальних зборів. Ми бачимо величезну кількість, навіть і в тій самій Америці є завод, е, який виплавлював сталь для потреб Другої світової війни, так, коли якраз функціонував ленд-ліз, а сьогодні під Нью-Йорком, там десь у Нью-Джерсі функціонує просто велетенська локація, там і казино тобі, і все, що завгодно просто є.
Угу.
А, тому наше місто з вами так дійсно має всі, абсолютно повне право для того, щоб влаштовувати подібні а, майданчики дозвіль, дозвільні а, для запрошення туристів тих самих.
Так, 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 звичайно.
Так? Добре, а які, яку локацію ви обрали сьогодні? Ті, хто роблять флешмоб, ось сорок учасників, якщо я не помиляюсь, так, з наша команда криворізька.
Так, так, цього року, да.
А на якій локації це все буде зніматися?
Зйомка відбувалася у нас саме на, в північній частині міста, на об'єкті, одному з об'єктів, які входять до європейського маршруту. Це скансен гірничої техніки під відкритим небом, тобто музей техніки під відкритим небом Північного гірничо-збагачувального комбінату. Розміщується він найпівнічніше у нашому місті, на мікрорайоні Даманський, біля ботанічного саду, біля Палацу культури «Північний».
Угу.
Це один з об'єктів, куди ми обов'язково привозимо туристів, які приїжджали, да, до війни, приїжджали до Кривого Рогу, де є маршрути окремі саме там в північній частині. Це один з таких об'єктів дуже цікавих. Звичайно, що люди, які приїжджають в Кривий Ріг, вони приїжджають саме для того, щоб побачити індустріальну красу, да, і е, цікавляться саме такими от індустріальними об'єктами.
Угу.
Е, цей музей, він у вільному доступі, тому кожен бажаючий, хто, е, можливо, да, заносить кого, да, в північну частину просто навіть, да, або ж от як навесні, наприклад, восени їздять в ботанічний сад, можуть теж прийти ще й на цей об'єкт.
Угу.
Ну і в цьому році було вирішено саме провести його е, на цьому об'єкті. Е, минулі роки це були інші трошечки об'єкти. Це е, у нас оглядовий майданчик кар'єру Південного гірничого збагачувального комбінату. Потім наступний рік це музей гірничої техніки ArcelorMittal Кривий Ріг, тобто дуже схожий такий от музей. І в минулому році це був коксохім, коксохімічне виробництво, дуже така серйозна підготовка відбувалася, тому що все ж таки виробництво працююче, діти, техніка безпеки, все, ну, дуже було дуже так серйозно.
Угу. Ну, тут треба розуміти, так, що дійсно серйозна локація і досить різнобарвна, мені здається.
<laughs> Ну, це, це точно, це точно.
<laughs> За тими.
Знову ж таки, в різні роки, е, коли, наприклад, от, е, період перший, м, м, рік карантину, е, не можна було збир-, ну, збирати дітей, да, групи.
Угу.
Е, ми збила-, збирали волонтерів, запрошували, запрошували гідів. Нас було не так багато, але теж, ну, представляли, е, Кривий Ріг от саме на скансені Арселору.
Угу. Так. А, як я вже згадав, сорок о, чоловік нас цього року, так, сорок дітлахів, які приймають участь.
Мгм.
Це все вихованці північного нашого о, Палацу культури, так?
Так, так. Е, ну, е, теж, знову ж таки, підготовка, реєстрація ще була у, ем, червні місяці, але, е, через, е, ситуацію, яка зараз складається в нашій країні, ми, е, розуміли, що, ну, ми не можемо точно сто відсотків сказати, що ми приймаємо участь, е, на якому об'єкті це буде відбуватися, тому все було, ну, незрозуміло до останнього, е, моменту, але <clears throat> вийшло так, що треба було, е, дуже швидко зняти, е, відео танцю.
Угу.
Е, з-, буквально за декілька днів, е, діти разом з викладачами, хореографами підготували танець, е, ми продумали костюми. Е, дуже вдячна, по-перше, от викладачам, е, які дійсно, ну, цілий день, е, репетирували з дітьми, поставили танок. Е, з Палацу мистецькому за кепки, які є традиційними для цього флешмобу. Е, і, е, звичайно, що і знімальній групі, і вашого телеканалу, і, е, іншим телеканалам нашого міста за таку плідну співпрацю, командну роботу. Я думаю, що результат буде суперовий, і ми дійсно достойно представимо, е, Україну на цьому конкурсі.
Угу.
Е, до вісімнадцятого ми, е, монтуємо відео, монтажем, е, е, теж буде займатися, е, наш криворіжець, е, директор Палацу культури Північний Володимир Будко.
Угу.
Е, і, е, ми відправляємо, е, відео, е, і вже з двадцять третього вересня по тридцяте вересня буде відбуватися голосування в соціальних мережах, е, Ріг, е, по кількості лайків. Е, і крім того, що буде одинадцятого вересня у Європі відбувається таке велике свято, називається, е, День індустріальної спадщини. Е, буде <clears throat> пряма трансляція, е, де от будуть, ну, країни, які мають технічну можливість прийняти участь у, е, прямій трансляції, будуть танцювати танці, ну, те ж саме. Тобто, м, за умовами, е, музика і танець, постановка танцю, вони одні.
Угу.
Е, червоні кепки обов'язково. Кожного року, е, різний колір обирають організатори, цього року червоний колір.
Угу. Але це саме умови організаторів, так, щоб були такі кепки?
Е, ну так, так, так.
Угу, зрозуміло.
Тому Тому ми не, не могли з-, так, так, звичайно, тому знайшли можливість, е, ну, знайшли ці кепки, щоб все було за правилами.
Знехтувати, так.
Ну і цього року ми, е, вирішили одягти наших учасників у традиційний ж наш український одяг, вишиванки. Дуже яскраво, тим паче під червоний колір виглядає до-, досить гармонійно.
Так, абсолютно з вами погоджуюсь. Е, Знову ж таки, е, повертаючись е, до самого моменту організації, все в досить стислі сроки так відбувалося, враховуючи ситуацію.
Мгм.
Знову ж таки, з такою кількістю дітей, от я думаю, що вам вдавалося поспілкуватися із викладачами, з режисерами цього танка. Як воно працювати? сорок дітей, які, можливо, там десь не злагоджені між собою.
Е, ну, як сказали організа-, е, хореографи, що нічого там такого складного немає, вісімки, я кажу, ну як це?
Угу.
<laughs> Ну, тобто їм, їм, звичайно, як про-, професіоналам видніше, да, да, тому, ну, але сподобалось, що, по-перше, трошки, ну, е, колективи вихованці, вони більш не на-, ну, народних колективів, ну, а тут хіп-хоп, сучасний танок, е, і, ну, спробувати себе, знову ж таки, в новій такій, е, ролі, досить таки було цікаво подивитися.
Ну, як професіоналам, так. Угу.
Ну і, в принципі, задоволені результатом і діти, і, е, викладачі. Е, от, ну, кажуть, якби було більше часу, може б ми не встигли. А так все, ну, вс-, все ми зняли, будемо тепер працювати над підготовкою.
Угу.
Ну і, звичайно, над, е, е, піаром, тому що, м, потрібно якнайширше, да, поширювати інформацію, тому, е, коли, ну, буде голосування, будемо активно, е, розповідати про голосування, виставляти це відео вже для голосування буде тоді для набору голосів.
Угу.
Бо <clears throat> теж проблематика така є, що, наприклад, по кількості минулорічних, е, ну, так, ан-, аналізу минулорічного було у нас двадцять тисяч переглядів і от, е, зараз я не пам'ятаю, чи чотири тисячі тільки лайків.
Угу.
Е, тобто, ну, ну, треба нажати одну кнопочку для того, щоб залишити свій голос.
Це, це в рамках Ютубу відбувається або в рамках Фейсбук?
І, е, Фейсбу-, Фейсбуку. В основному це Фейсбук, але зараз і Інстаграм підключає, організатори підключають до голосування, тому, е, ну, будемо трошечки за-, зараз ще зара-, зарано якби робити, е, ну, промоцію, тому,
Фейсбук, ну, просто... Ага. Угу. Але тим не менш треба готуватися для того, щоб цьогоріч зібрати більшу кількість лайків і дійсно, як ви спрямувалися вже на перше місце, його отримати, так?
ну, хотілося б. Тим паче, що, знаєте, зараз така от, е, ситуація, що ми об'єднуємося, допомагаємо друг другу, ну, один одному, і, е, ну, чому б не зробити таке колективне такі, е,
Хотілося б. Угу.
ну, дії, да, для спільної перемоги.
Так, тим паче, що кожна невеличка перемога а, підігріває, скажімо так, внутрішній дух кожного українця.
Звичайно, так, так.
І ми дивимося на наших спортсменів зараз, які займають якісь призові місця, дивимось на бійців, футболістів, абсолютно всіх. І тут подивимось ще й на криворізьких наших танцівників, які приймають участь цьогоріч у цьому конкурсі.
Так.
І я маю надію, що достойно на ньому будуть представлені, і кількість лайків це якраз таки затвердить. Я вам хочу, пані Ганно, подякувати за те, що ви завітали до нас, і за таку, знаєте, організацію такої цікавої, благодійної, можна сказати, справи, і благородної також.
Так. Дякую вам. Ну, дійсно, д-, д-, вдячність всім, хто долучився до цьогорічної підготовки, тому що, ну, дійсно все на волонтерських засадах цього року відбулося, все абсолютно. Тому вдячність кожному, хто прийняв участь, від дітей до знімальної групи.
Так. Дякуємо, що завітали до нашої студії.
Дякую.
Ну що ж, друзі, ми поспілкувалися сьогодні з Ганною Літвінчук, поговорили про загальноєвропейський флешмоб, в якому наші криворіжці юні будуть приймати участь. Він має назву WORK IT OUT двадцять двадцять два. Голосуйте, слідкуйте за розвитками подій у цьому напрямку. Обов'язково, обов'язково поставте свій лайк для того, щоб наше місто вивести на перший щабель у цих змаганнях. Дякуємо вам дуже за перегляд. Ви дивились проект Прайм-тайм на Першому міському. Моє ім'я Микола Малкович. Побачимось.